Сьогодні ми поговоримо про 4 звички, які непомітно руйнують ваше життя. І головне, я покажу вам, як ці звички можна змінити. Бо ці звички викликають відчуття, що ніби в житті нічого не складається, ніби нічого не відбувається, ніби ви стараєтеся, а результату нема. І ніби є і знання, і бажання, але все одно всередині щось тормозить, і все одно життя як стоїть на паузі. І насправді це не проста теорія, це те, що я проходила зі своїми клієнтами, пропрацьовувала з ними в коучингу і, в принципі, проходила через це сама. Привіт, я Світлана, сертифікований коуч. І тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати щасливою, багатою, успішною людиною та почувати себе більш легко всередині. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступні відео. А також підписуйтесь на інші соцмережі, всі посилання є під відео, Інстаграм та Телеграм. Отже, погнали! Розказую про звички, які непомітними є, але вони кардинально впливають на ваше життя, та й на моє впливали, поки я їх не змінила. І почнемо з головної, я вважаю, це її величність прокрастинація. Прокрастинація – це відкладання. Відкладання, і вона, знаєте, такий тихий вбивця наших мрій. <laughs> Пояснюю чому. Бо, знаєте, здається, нічого страшного. Не зробила сьогодні чи не зробив, зроблю завтра. Ну ладно, сьогодні не вдалося, не вистачило часу, не змогла, якось потім. І воно так відкладається з дня на день, з тижня в тиждень, а іноді з року в рік. І таке воно, знаєте, таке як життя на паузі. І прокрастинацію дуже ще часто плутають з лінню. Але я вважаю, що насправді це за цією прокрастинацією криються страхи. Страх, що я не ідеальний, страх отримати відмову, страх, що мені не вдасться. І поки ви відкладаєте дії, ці бажання зникають. От ви живете ніби на паузі. Дивіться, я зараз розкажу на своєму прикладі. Візьмемо приклад цього каналу, відео, яке ви зараз дивитесь, відео на YouTube. Ще 9 місяців тому мені прийшла ідея почати вести канал на YouTube. Я взяла консультацію у спеціаліста по YouTube, заплатила гроші. Я горіла цією ідеєю, ніби я все розуміла, технічні Процеси пояснив мені цей спеціаліст, але врешті 9 місяців я відкладала, щоб почати вести, щоб робити перші дії. І насправді я знаходила різні відмазки, поки дійсно толком сіла, розібралася, в чому справа. І це були мої причини, чому я відкладала 9 місяців. І насправді зараз я вам дам такі маленькі лайфхаки, які допомогли мені і допоможуть вам справитись з вашою прокрастинацією, коли ви прокрастинуєте якусь справу, яку дійсно треба зробити, чи дійсно просто хочеться зробити. Отже, перший лайфхак – це працюйте не з симптомами, тобто не вже це, що ви відкладаєте, а з самою причиною, з першопричиною. От сядьте чесно і напишіть, чого ви насправді боїтеся. Особисто я боялася хейту. Я веду вже сторінку Інстаграм 2 роки, і там звична обстановка, я знаю, як усе працює, я знаю, як реагують підписники. А тут у мене був страх, що мене захейтять. Я чомусь собі уявила, що якщо я виставлю відео на YouTube, то чомусь мене мають захейтити. Все одно люди знайдуться, яким я подобаюсь, яким я не подобаюсь. Ну, поки я не усвідомила цю істину, доти я не почала вести YouTube. З цим я розібралася, свої причини знайшла, і тоді це стало такою рушійною точкою, коли я дійсно почала вести цей канал. Другий такий лайфхак, який допоможе справитися з прокрастинацією, розбийте на малі кроки. Це може звучати так, ніби якось розмазано, але насправді, коли ви велику справу уявляєте, що мені треба записати, знову ж беремо цей з каналом приклад, коли я сідала, ну так собі малювала в голові, треба записати відео, я взагалі не розуміла, з чого почати. А коли я один день сіла, виділила на ідеї, просто не там цілий день, але отак собі думаю, от сьогодні я собі ідей накидаю якихось, там десь зловила ідею, там десь зловила ідею, записала. Наступний день з цих ідей вибрала, що би мені хотілося записати, на яку тему. Окей, розібралася. Далі накидала сценарій. Розумієте, крок за кроком. І не в один день, це не все в один день. А поступово крок за кроком, і таким чином для мозку не складається така величезна, що це якась величезна непідйомна справа. Тобто я чітко розумію, сьогодні мені треба опрацювати сценарій. Я сіла, опрацювала сценарій. Є настрій, іду далі, починаю записувати і відео. Там сили, настрій, час. Немає.
Ні, значить, зроблю це завтра. Але я йду в цю сторону, лежу <laughs> у напрямку своєї мрії. Бо насправді ось ці страхи, ось ці нерозуміння, вони дуже сильно тормозять з одного боку, а з другого боку, якщо щось хочеться, воно, знаєте, як незакриті ось ці вікна. Тому що ось ця ідея з самим Ютубом, з самим веденням Ютубу, у мене була така, як, знаєте, як нав'язлива муха дійсно ця. От постійно я так, ніби я не думала про це постійно, але все одно час від часу я поверталася до цієї ідеї. Особливо, коли заходжу на Ютуб і така думаю, ну я ж могла записати вже відео. Це відео вже би хтось дивився і комусь би це принесло користь. А я відкладаю. Поки от я не розібралася з ось цими внутрішніми причинами, своїм внутрішнім страхом, доти я не могла почати. І от ось це допомогло мені зрушитися з місця і перестати прокрастинувати. Далі ще один такий маленький лайфхак. Налаштуйте середовище, яке би сприяло тому, що ви хочете робити. Там ставте собі нагадування, які би вам постійно вискакували, і нарешті вони вам надоїдять ці нагадування з дня в день, і ви такі сядете і почнете робити цю справу. Чи записуйте собі на якихось видних місцях, наприклад, на холодильник повішайте цю справу. Ну, якщо вона дійсно вам потрібно її зробити, а ви її відкладаєте. Чи, наприклад, опишіть собі перший крок, в голові намалюйте, я зроблю цей перший крок. І почніть робити цей крок. І ось ці такі маленькі лайфхаки, вони дійсно допомагають зрушити з мертвої точки і перестати прокрастинувати з тої справи, з якої ви хочете. Насправді тут ще така є момент, що іноді ви навіть не розумієте, з чого ви прокрастинуєте. Тобто вже постфактум ви себе картаєте, що я могла, наприклад, ввечері лягаєте, і я могла там, наприклад, намалювати картину, щось зробити, що я хотіла, там, підготувати якийсь матеріал, там, чи для курсу, чи для того самого рілза. Але натомість я що сиділа, гортала чужі рілзи, чи серіальчик включила. А насправді ви не розуміли в той момент, що дійсно вам треба робити. І коли ви розберетеся з цими істинними причинами, що вам треба робити, тоді ця прокрастинація відсувається, того, що ви розумієте, мені треба зробити 1, 2, 3, і ви, коли сідаєте, робите хоча б один, <laughs> тоді Справа рушається з мертвої точки, і ця прокрастинація, вона зміщується. Друга така звичка – це постійна самокритика. Самокритика – це справді така точка, де починається знецінення. Це ось ці фрази, що у мене нічого не виходить, я нічого не досягла, я усе зіпсувала, я недостатньо хороша, я недостатньо хороший спеціаліст, недостатньо хороший експерт, недостатньо хороша мама. І ось ця самокритика – це дійсно така, як повільна отрута. І вона впливає на дуже багато сфер. Вона знижує вашу самооцінку, безперечно, вона забирає впевненість. І згодом ви вже не бачите в собі цінності, і навіть іноді таке буває, що не вірите в те, що ви щось можете, що ви щось можете більше. Також приклад з моєї практики. Прийшла до мене клієнтка, на перший погляд все є, власниця салону, б'юті-салону, і постійно щось не те. Коли ми почали розбиратися, в чому справа, ну, розумієте, на перший погляд все при ній. Красива, бізнес є, сім'я є, діти є, але ось це самогризіння почалося з того, що, виявляється, вона себе гризе за те, що вона недостатньо хороша мама, бо недостатньо приділяє уваги дітям. А це потягнуло за собою те, що вона вважає, що вона поганий експерт, вона тільки чекає схвалення від своїх клієнтів, бо вона за сумісництвом там працювала, вона чекає схвалення від усіх навколо. А головне, коли їй це говорять, що в неї гарна її робота, ту, що вона зробила, що в неї прекрасна сім'я, вона в це не вірить. Розумієте, наскільки це замкнуте коло? Це ми пропрацювали, ми знайшли причини, ми пропрацювали першопричини, але до чого я хочу вам показати? Ось це знецінення, ось це самокритика, ось ця себе, вона дуже сильно затягує. Іноді буває таке, що ми часто не оцінюємо адекватно, скільки всього вже робимо. І гриземо себе ще більше, і приводить в кінцевому результаті до тривожності дуже високої, підвищеної. Дуже важливо відловлювати ці моменти, і тут я теж вам покажу такі маленькі лайфхаки, як позбутися цього самоїдіння, ось цієї самокритики. Перше, це фіксуйте. От як я говорила, що можуть дуже сильно ось ці моменти, коли ви не розумієте, скільки ви вже робите, коли ви не фіксуєте свої якісь результати, навіть найменші, мозок цього не бачить. Бо ми як звикли? Ми звикли, а нічого не зробила, а нічого не зробив. І Ввечері, кожен вечір, це насправді не складна вправа і не складна справа ввечері перед сном просто згадати собі. Я вже не говорю записати, в ідеалі записати. Ні, то просто ввечері перед сном просто згадати собі 3 речі, які ви сьогодні зробили добре. Не можете оцінити це, що ви зробили добре, оцініть просто «я це зробила», чи «я це зробив». І насправді це дуже цінно для мозку, тому що він фіксує вашу цінність. Другий лайфхак – відловлюйте свого критика. Насправді, я в своїй роботі маю дуже дієві інструменти, які допомагають справлятися з критиком, і неодноразово з клієнтами ми це пропрацьовували і дуже успішно. Але що ви можете зробити самі, то відловлюйте, старайтесь відловлювати ось ці думки і їх як відсікати. Це реально працює і реально це допомагає знижувати ось цю, знаєте, як я говорю, мозкову жувачку, коли ви себе тільки картаєте, картаєте, з'їдаєте, коли ви оце відловлюєте і отакі, ага, прийшла ця думка, стоп. Коли ви навчитесь відловлювати ці думки, знижується тривожність і реально підвищується впевненість у прийнятті рішень, знижуються ось ці сумніви постійні. Тому беріть собі на замітку. І ще такий лайфхак, я би сказала, говоріть з собою як з найкращим своїм другом. Скільки вже можна от себе тільки в своїй голові принижувати? Ніхто вам не заважає і не забороняє себе в своїй голові підняти вище, на вищу сходинку, ніж ви є зараз. Далі третя звичка – це перфекціонізм. Перфекціонізм – це або ідеально, або ніяк. Але, розумієте, дуже добре хотіти зробити якісно. Але важливо відловлювати момент, коли ось це або ідеально, або ніяк. Тому що коли ви заганяєте себе в цю пастку, реально життя ставиться не те, що на паузу, воно просто стоїть на місці. Бо через цей перфекціонізм ви як паралізуєте свої дії. І ви не запускаєте продукти, ви не створюєте контент в соцмережах, ви не заявляєте про себе. Постійно думаєте, що ви ще не готові. От постійно не готові до того, щоб якось почати діяти. У мене така була клієнтка, експерт.
Хотіла починати вести свій інстаграм. Вона прийшла до мене з цим затиком в роботу, що вона розуміє, що інстаграм міг би краще їй давати клієнтів, того, що вона, вона вела його, але не регулярно і розуміла, що щось їй заважає. І в нашій роботі, що до чого ми дійшли, що вона до кожної одиниці контенту відносилась як до одної єдиної і неповторної. Якщо Reels, то тільки ідеальний, в ідеальних умовах, ідеально змонтований. Якщо Stories, то тільки гарно оформлений і ніяк інакше, і сторітел не можна там одну якусь сторіс запустити, тільки має бути сторітел. Взагалі, все має бути вилизано, тільки фотографії з фотосесії. Розумієте, оце таке бажання ідеальності. І ми поступово працювали над цим. І вона, коли знизила ось цю напругу, знизила ось цю планку до себе, реально почалася робота. Ну, коли ви знижуєте ось ці вимоги завищені до себе, тоді робота йде швидше. Тоді й починається якісніше, бо як ви наб'єте якісну якусь роботу, якусь послугу, як ви зробите і чи будете надавати якісно, якщо ви її не робите ніяк, бо чекаєте, коли почнете робити ідеально. А ця ідеальність, ви можете покращувати тільки в дії, тільки тоді, коли робите і робите. І як позбутися, також такі малесенькі лайфхаки. От замініть ось це питання, чи це ідеально, на чи це допоможе хоч одній людині. Коли ви ось це почнете себе на цьому відловлювати, тоді і легше буде робити, починати якісь справи і продовжувати їх. Другий такий момент – ставте собі дедлайни. От якщо ви не маєте дедлайнів зовнішніх від когось, самі для себе ставте дедлайни, наприклад, там до наступної середи я зроблю 5 постів. І отак крок по кроку ви позбудетесь цього перфекціонізму, того, що це буде допомагати вам дійсно діяти. І дозвольте собі, просто дозвольте собі рости уже в процесі, не чекаючи, що о, колись буде і тоді заживем. Дозвольте собі робити уже зараз не ідеально. Повірте, ніхто вас не з'їсть за те, що ви будете робити не ідеально, але будете робити. Бо якщо не будете робити, то ви самі себе з'їсте. І четверта така звичка – це втікання від відповідальності. Насправді, це така собі ілюзія безпеки. Зараз поясню. Коли Щось не виходить, завжди легше знайти зовнішню причину. Тобто мене не підтримують, клієнти не ті, алгоритми в Інстаграм не працюють. От легше тоді знайти якусь зовнішню причину. Але насправді ось це втікання від відповідальності – це такий собі спосіб уникнути якоїсь невдачі, уникнути ось цієї провини. І разом з тим ви втрачаєте контроль. Дивіться, відповідальність – це не про провину. Відповідальність – це коли ви для себе визначаєте, що я можу на це впливати. Я створюю своє життя таке, як хочу я. Я пройшла цей шлях від звинувачень зовнішніх обставин до вибору того, що я на це можу вплинути. Як це відбувалося, коли я починала тільки працювати коучем, тільки починала, там я пішла на одне навчання, і нас там вчили намалювати портрет ідеального клієнта і під нього будувати контент. І це, знаєте, така собі пастка того, що ідеального клієнта фактично не існує. Я певний час оцей контент будувала під ідеального клієнта, і коли я зрозуміла, що це якась лажа, коли я перестала чекати ідеального клієнта, а просто робити те, що я вмію, і говорити те, що я знаю, о чудо, до мене почали звертатись клієнти. До чого я це все? Що поки ви не розберетеся в собі, в своїх якихось причинах, страхах, ось цих якихось обмеженнях внутрішніх, доти не буде руху зовні. Знову ж, по традиції, такі малесенькі лайфхаки ви можете відловлювати, такі з маленького. Де я можу сьогодні зробити вибір? І пам'ятайте, що хто бере відповідальність на себе, реально, це буде зараз звучати мотиваційно, але так і є. Хто бере на себе відповідальність, той керує своїм життям. Як позбутися цих звичок? Це повністю реально і потрібно змінити не тільки дії, а й мислення. Щоб ці звички не заважали вам, щоб ці звички не зупиняли вас, потрібно змінювати мислення, бо все, що ми робимо, це відображення насправді того, що є уже в нас всередині. Насправді прокрастинація коли зникає? Коли ми малесеньким крочком ідемо у свій страх. Розуміємо, який це страх, і йдемо у цей страх. Самокритика зникає і затихає, знижується, коли з'являється прийняття, прийняття себе, прийняття зовнішніх обставин, прийняття цього світу. Перфекціонізм зникає, коли ви починаєте діяти, коли ви починаєте робити реальні дії, а не тільки прокручувати в своїй голові.
Відповідальність приходить тоді, коли ви визнаєте свою силу, коли ви визначаєте, що ви можете робити в даних обставинах і робити це. І я знаю, що це дійсно не завжди просто, особливо коли немає якоїсь підтримки. І в коучингу це можна пропрацювати, ці речі можна пропрацювати, бо завжди, коли ви щось робите чи щось не робите, завжди за цим щось стоїть. За цим стоять страхи, за цим стоять установки якісь негативні, за цим стоять якась розгубленість, за цим стоїть перфекціонізм той самий, синдром самозванця. І коли ви знаходите ці причини, коли ви ці причини пропрацьовуєте, тоді життя починає покращуватися. Не знаєте, з чого почати? Приходьте на діагностичну сесію. У мене діагностична сесія є безкоштовною, записатися на неї можна через директ Інстаграму. Посилання на Інстаграм є під цим відео. Запрошую. Якщо ви дослухали вже до цього моменту, то це насправді дуже великий крок, бо найнебезпечніша звичка – це ігнорувати сигнали, а ви вже почали діяти. Якщо вам подобається це відео, підписуйтесь на цей канал. Ставте лайк, діліться з тим, кому це дійсно потрібно почути те, що є в цьому відео. І насправді ваше життя в ваших руках. На сьогодні це все. До зустрічі в наступному відео.